Всім добрий вечір. Сьогодні в мене будуть прикраси з перлинок, у мене будуть намиста. Скоро в нас весна, скоро літо. В общем-то, все скоро, тому ми дивимося з вами все, що ми, <laughs> все, що ми, точніше, що я вибрала для вас дивитися. От, але я старалась і старалась вибирати щось незвичне. І, напевно, додам те, що в мене залишилося, бо треба вже все це діло носити. Покажу найцікавіше, на, на мою думку, це в нас браслет довжина від вісімнадцяти, далі вісімнадцять і сім, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять і п'ять, це те, що можна застібнути. Ось такі барочні перлини. Я беру рідко, але чогось мені захотілося зараз ось такі речі. Ну і сам браслетик мені здався цікавим. Буде ще один комплект, хоча також вони у нас бувають дуже рідко. Ось такий браслетик. Так, обов'язково треба назвати вагу. Так, це я собі кажу. двадцять вісім грамів вага браслету. І показати зворотній бік. Ця перлинка така неохайна, ну, це позаду, то нічого страшного. Так вони проклеєні, так вони робляться, ці прикраси. Красивенький браслетик. І приблизно, якщо вас цікавить розмір, десь шістнадцять на дванадцять, ну це може у вас є вже комплект, ви хочете до комплекту. Вартість браслету п'ять тисяч триста гривень. Так, двадцять вісім грамів це позначу. Комплект сімнадцять і сім розмір, три тисячі, три тисячі гривень рівно вартість. Ось такі перлинки. Ну, сережки, звісно, трошки відрізняються, але красиво виглядає, трошечки не схожі на браслет, але за кольором схожі. Тому, в принципі, я вважаю, що можна як комплект все разом. От маленька каблучка сімнадцять і сім. Комплект не роз'єднується, бо потім такого я не знайду до пари. чотири грами одна сережка, це вісім грамів на обидві. Тобто вони, в принципі, здаються зручними по вазі, я маю на увазі. Ось такий красивий комплект.
Навіть не знаю, чи ще, чи ще таке буде. А каблучки в нас будуть окремо. У розмірі вісімнадцять і чотири за кільцеміром. Ось такий. Тут сірий жемчуг, але він, е, мені здається, цікавим за кольором. Прям такий сірий колір. Може, світло-сірий, але все одно сіренький. Якщо це білий, ну, це щоб просто порівняти кольори, то цей сіренький. Перстень тисяча триста гривень, от самотній. Це в нас перший, ось такий. Тут, в принципі, не ви... А, це не жемчуг. Так, це я сама з собою розмовляю, не звертати уваги. Наче ще мають бути каблучки, бо я просто не так багато маю часу, і тому вже коли сідаю знімати відео, лише тоді дивлюся прикраси. Так, бо постійно треба кудись бігти. Далі у розмірі вісімнадцять і сім, вартість та сама, тисяча триста гривень, от, але інший розмір. Такі вони цікаві ці перлинки, такі шарики. Так, це був також сірий, може я не сказала. Наступний вісімнадцять і шість, це вже біленький, ось такий перстень. В перлинці тут є тірочка, не знаю, от не така гладка поверхня на самій перлині, чи це, я думаю, що це нормально, але я вам показую, як воно є. От воно як не схоже на подряпини, а як цяточки. Мене постійно запитують, чи перлинки натуральні. Всі натуральні, якщо в мене, в принципі, рідко бувають імітовані, але якщо є такі, то я говорю. От тут саме срібло якесь блискуче. Так, біленька тисяча сто гривень. Що б нам додати до біленького? Є в мене така штука, зараз я покажу. Це зелений кварц. Я вам говорила, що я все щось шукаю по типу празеоліту. От. І мені здалося це схоже. сорок чотири сантиметри, не надто коротке. От такий світло-зелений колір. Світло-світло-зелений. Ще можна сказати, що схоже на приніт, бо всередині намистинок є волоски чорні.
Не у всіх, але у деяких є. Так, в мене є комплект з принітом, але то крупний. Намисто красиве, на сріблі. Чомусь мені зараз хочеться лише на сріблі робити. Та я е, звернула увагу, що коли я брала на біжутерії, вам так менше подобається. А вона менша, <laughs> вона така маленька. Такий маленький-маленький плафончик. Ну, вона не мікро, але, бачите, не крупна така. Вона якраз сюди до теми. Це якщо у вас є перлини, то красиво буде все разом виглядати. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Срібло, ювелірний трос і срібні кульки з такими, а, ну, такою огранкою, скажімо так, намистинок срібних. Не всі намистини з волосками, десь я вже бачила, вже я їх не бачу. І приблизно до чотирьох міліметрів діаметр намистини. Це от таке намисто і є. вісімсот п'ятдесят гривень вартість, ідемо далі. Так, такий цікавий браслетик. Ось такого типу а, геліотіс, так? Чорний. Він красиво світиться, мені дуже подобається ось цей відблиск у геліотіса. В принципі, він досить яскраві. Таким чином зроблено. Може бути, самі пластинки тоненькі, тому їх зробили ось так. От у мене, в принципі, був геліотіс і тоненький, без всіляких підкладок, але він такий тонкий, що його от мені дійсно страшно в руки брати. Дай Бог його там впустиш або ще що, то все, йому точно хана. Тому ось такий варіант непоганий. Вартість браслету тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось так він виглядає на руці. На мою думку, він буде на зап'ясті сімнадцять сантиметрів, мені на шістнадцять, в принципі, він е, подобається, але я люблю, коли трошечки вільно. От. Я би його рекомендувала на сімнадцять або на шістнадцять, якщо вам не страшно, що він буде бігати. Я думаю, що е, задумано так, що він не повинен кудись тікати, але вони зручні. А щодо поверхні нашого геліотісу, ну вона вся завжди не ідеальна, тому е, тут це нормально, але я кажу для тих дівчат, які хочуть, щоб в них все було чітко.
Тому що мені хочеться, щоб вони були задоволені, або краще тоді не брали, але щоб ні в, ні в коєму разі не засмучувались. Ага, і ширину я би ще сказала, він такий виглядає крупненьким через своє ось це утовщення. сімнадцять, ну нехай і так, тринадцять чи дванадцять, дванадцять нехай буде. Ось такий геліотіс. Він як чорно-сірий переливається, але не білий. Просто коли його крутиш, деякі пластини здаються біленькими, він весь чорний, ну, темний. От, але на деяких є ось цей <clears throat> градієнт між чорним і білим. Я дуже прошу пробачення, ви вмикайте подвійну швидкість. Я сьогодні набігалась, находилась, мені треба спочатку відео робити, тоді вже йти по справах. Я роблю все неправильно. От, так, у дев'ятнадцятому розмірі ще перлинки. Ці е, комплект, комплект. Ось такий. три тисячі гривень вартість. Також грушки, наче як вони відрізняються трошечки на півтону, вони темніші, ніж браслет. Але як набор, в принципі, разом може бути. І він так красиво блищить. <laughs> Боже, я не можу. Щось мені останнім часом дуже подобається, хоча раніше я навіть на нього не звертала уваги, і я його ніколи не брала. Мені здається, що я його недооцінила. Ці барочні перлини, підвіска мені дуже подобається, але підвісок поки немає. З Таїланду можна взяти би було, але там одна підвісочка буде <laughs> більше, ніж півнабора коштувати. Того. Того у нас е, чокер з маленькими перлинами. Далі хотіла сказати лазуріт, е, содаліт у вісімнадцятому розмірі, перстень тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ось така по ньому, ну воно як малюнок. Спочатку виглядає як тріщина, але воно як малюнок поверху, як така ниточка, знаєте. От, але всередині також цей малюнок є. Таким як хрестиком. Навхрест. Розмір три сантиметри. А я сказала розмір персня? Ага, ось так виглядає. Красивий колір содаліт, він реально такий Нема у нього піриту. От єдине, що цяточка є схожа на пірит. Ось ці цяточки, вони виглядають як включення піриту. Ось такий крапелькою перстень. Пузата, я б сказала, <laughs> крапелька. Далі вже лазуріт вісімнадцять і три розмір. Тут уже включення піриту. три тисячі п'ятсот гривень вартість, форма багет, красивий колір. В макрозйомці видно включення, в принципі, але вживу, мені здається, видно їх краще. Отут аж така чорна ця плямочка. От, лазуріт. Він красивий. Напевно, крупний. Наскільки ж ти у нас крупний звір? шість і три всього, не такий вже й великий. дванадцять з половиною грам, значить, на обидві, два і п'ять. Так, на тринадцять. Красивий колір лазуріт. І незвична форма, і красивий колір. Далі перстень хризоліт трошечки регулюється. Хризоліти тут без огранки. А, оцей в огранці, ось тут в огранці, але є на камінцю маленька цяточка. І два не без огранки взагалі по краям. Розмір від вісімнадцятого трош, трошки порегулюється. Ось такий він в цілому маленький перстень, вартість тисяча сто гривень, дванадцять міліметрів. Ну, хризолітики тут невеличкі такі. Так, тепер ми збільшимо, якщо ви любите цей камінчик. Так, ви зрозуміли, ось тут на камінцю цяточка, цей красивий, а ці взагалі без огранки. Ось така історія з цим малесеньким перснем. Ще красива шинка, красиво зроблена, з алмазними такими ямками. Далі сорок три сантиметри, зовсім короткий, зовсім тоненький, ось такий чокер з хризоліту на сріблі, буквально два міліметри товщина, сімсот п'ятдесят гривень вартість.
Срібні кульки, срібні кульки шість штучок. І по центру срібні кульки для маленької підвісочки, якщо ви хочете поставити, але ж воно буде крутитися, того що вони, ну, такого самого розміру, як і намистини наші. Тому може, може і більше для краси. У мене ще лишилась одна підвісочка з хризоліту, але може вона і не підійде, бо в ній колір яскравіший. Тут хризоліт світло-жовтий. Один, один, одна ниточка з кульками, а одна ниточка з маленькою намистинкою по центру. Зараз я скажу її довжину, напевно, така сама, але тут навіть сорок чотири, якщо я... Угу, да, сорок чотири. З маленькою хризолітинкою. Бачите, тут підвіска вже не треба, <laughs> вона тут вже є. Ну, насправді вона трошечки більше всього, але виглядає цікаво і може так і красивіше, ніж якби там один сантиметр бусина була. От вона десь чотири-п'ять міліметрів, в принципі, виглядає рідною. І нікуди не дінеться, нікуди не збіжить наша наречена. Красивий срібний карабін, срібні кульки так само. От. Але по центру ось. Ось і вся різниця. два міліметри тут діаметр наших намистинок, ще раз повторю, що по сімсот п'ятдесят гривень. Або сорок три сантиметри хризоліт. Трошечки яскравіший на півтону, трошечки крупніший, тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. По центру срібні кульки для підвіски, в якої вушко п'ять-шість міліметрів. Красивий колір намистинки з включеннями всередині, вони такі, ну, на мій погляд, красиві. Салатний колір, якраз салатний зелений колір весни. Підвіска тут менше вушко, ніж попередній намистини в намисті, але ось така вона гостра, тисяча п'ятсот гривень, хризоліт з включеннями. Він такий не чистий, але крупний. Бачите, тут видно, що ось таке є включення в камінцю. Вона, типу, як навпаки поставлена.
От, що ця частинка, яка могла би бути внизу, вона навпаки вгорі. Ну, ось такий колючий підвіс. Комплект зеленої бірюзи є у вісімнадцятому розмірі. От. Ось такого кольору вона, а може, так, може на яшму більше схожа, як ви вважаєте. дві тисячі п'ятсот гривень вартість, перстень та сережки такі крупні. Колір красивий, такий зелений, зелененький, з прожилками. Зелений колір життя. Розмір нашої намистини два сантиметри. У мене все намисто тепер вже буде. Ну, ви мене розумієте. Далі, далі чи вже, вже скоро закінчуємо, скоро я вас відпущу. сорок, так, починається. сорок шість, ой, сорок, п'ятдесят два сантиметри. На біжутерній фурнітурі ось такий замочок. Тут куб, куб гематит і шерл різний. Ось такі, а, ці, як вони називаються, форми. Ось такі необроблені, як угольки вони виглядають, як вугілля, точніше. І ось такі камінці. Чорний турмалін Шерл, тисяча сто гривень, ось такий довгий. Ну, це більше для захисту, для тих, хто любить це каміння. На нитці вона, мені здається, досить прочною. От. Така тема. Напевно, би все краще було показувати на підставці, але я думаю, що кому треба, ви зрозумієте. А може, якщо ви напишете, я один раз зроблю відео на підставці, але не думайте, що <laughs> я зможу це робити постійно. Технічним причинам, на жаль, я поки не можу прям часто на підставці робити, але можна спробувати. п'ятдесят сантиметрів, я вас вже втомила. На крючечку тут трошки інакша біжутерія в замочку. Ось такий бант красивий.
Додаткова ця фурнітура, ну, вона додається до довжини. Якщо вам категорично можна замовити, буде трохи дорожче, тому що ниточка коротка приходить, саме, саме каміння. Але мені здається, що все-таки позаду воно не буде зручно, особливо якщо у вас чутлива шкіра. Ось такий варіант тисяча п'ятдесят гривень. Тут всі намистинки ось такі однакові. Що додаткового, в принципі, ну, я маю на увазі, в іншій формі нічого немає. І чогось мені прям проситься бажання сказати просто, скільки тут намисто. сімнадцять плюс сімнадцять, скільки у нас буде? п'ятнадцять, п'ятнадцять, тридцять і ще чотири. Ви зрозуміли мою математику? Значить, тридцять чотири сантиметри. Ну, це і є та нитка, яка а, приходить з намиста. От. А оце вже такий момент подовження, щоб воно вдяглося <laughs> на нормальну людську шию. І останній момент, і, напевно, сьогодні я вас вже відпущу. Такий самий, в принципі, момент. п'ятдесят два сантиметри довжиною, шістсот п'ятдесят гривень флюорит. Тут так само е, біжутерна фурнітура для довжини. Тут у нас крючечок ось такий. Така блискуча фурнітура. Чесно кажучи, я не знаю, чи це зручно, от такий крючечок. Ну, на крупних намистинах він під вагою, я не думаю, що він розстібнеться. Оце якби дрібні, то він би міг. А так, флюорити. Ось такі. Ось це, ага, жовтий це цитрин. По центру, здається, що це аметист такий неохайний. Через вузлик. Я чогось з практичної <laughs> точки зору люблю саме через вузлик. Не знаю, можливо, фіолетовий колір яскравий для таких намистин, як ви вважаєте? А можливо, як додатковий такий, якщо під фіолетову сукню його вдягти, або ковтинку якусь таку красиву, то може воно буде виглядати рідним. О, вона мені фіолетова <laughs> ковтина, тільки вона, правда, спортивна, вона сюди взагалі не підійде. Як наче з кофти відірвали, да, і вдягнули в намисто. Ну, може і ні, але я би носила з фіолетовим чимось.
От така в нас сьогодні історія. Сподіваюся, я вас не дуже замучила. <laughs> Дуже вам дякую, якщо ви все-таки змогли цю історію мою дослухати до кінця. Я, звісно ж, вам бажаю приємного вечора. Хай у вас буде гарний настрій, щоб ви лягали спати <laughs> такою з натхненною, хотілося мені сказати. А прикраси нам в цьому допомагають, надихають нас. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. До побачення.